Готується до виступу і виступає викладачка Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, засновниця, керівниця народного вокального ансамблю «Оберіг» Ніна Бегас. Вінниччина у нашій конференції теж представлена, і ми говоримо про фольклорну спадщину Поділля, зимової календарної обрядовості як засіб виховання молоді. Просимо всіх дотримуватися регламенту, тому що в зв'язку з тим, що не дотримуємося регламенту, всі просто їдуть вниз і трошки розтягується конференція. Втім, вам слово, пані Ніна.
У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є. Слава Україні! Щиро усіх вітаю і дуже сильно радію і дякую пані Руслані Лоцман за таку чудову міжнародну конференцію, в якій я вже другий день наповнююсь таким великим щастям, перебуваючи у колі видатних митців, заслужених та народних артистів України. Слід сказати про те, що україноспів – це як намисто, яке ми, кожен, будучи в різних областях, в різних країнах, в різних містах та селах, ми нанизуємо і продовжуємо традиції нашого українського народу. Передусім, я хочу зазначити про те, що я саме з того Вінницького краю, з Вінниччини, звідки родом Володимир Свідзинський, це відомий поет розстріляного відродження, який був самоспалений за українські вірші. Я звідти родом, де неподалік в селі Шершні провів своє дитинство всесвітньо відомий композитор Микола Дмитрович Леонтович. Неподалік від мене село Ворошилівка, де жив уже свої останні роки Петро Іванович Ніщинський. Звісно, надихаючись нашими такими митцями, нашими е, композиторами, нашими фольклористами, е, всі ось ці такі гарні якості я дуже хочу і передати на наступному поколінню. Адже сама я також донька вчительської родини і займаюся дослідженням фольклору досить уже давно. Говорячи про те, що ми виховуємо молодь саме Своїм прикладом сьогодні я хочу продемонструвати трішки зимову календарну обрядовість, адже це саме той період свят, коли ми разом із родиною збиралися, і я, будучи маленькою, переймала досвід від свого дідуся, який прожив дев'яносто років, і сидячи за таким гарним святковим вечірнім столом, де було накрито дванадцять страв, мій дідусь разом із своїми сестрами співали трьох-чотириголосні колядки та щедрівки. Мене це дуже сильно вразило, і я взагалі дивувалася, як могли люди, не маючи музичної освіти, перед, ну, ось так співати, ось так з глибини душі. І, звісно, ось ця любов е, народної пісні, вона, певне, живе в мені, і я передаю її далі у проектах молоді вже досить багато років, будучи і директором міжнародного фестивалю «Живий вогонь», співорганізатором фестивалю «Батозька битва», засновником та директором школи козацького гарту імені Данила Нечая. Всі ці традиції ми, звісно, передаємо нашим дітям. Нині я керую колективом народний вокальний ансамбль «Оберіг», який був створений на базі Донецького національного університету імені Василя Стуса. Нині зараз ми працюємо у Вінницькому державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського. Дуже приємно мені працювати із молоддю, яка е, шанує, цінує автентику, яка взагалі, от відверто вам скажу, не всі знали, е, до мене студенти, які приходили, що в одному вузі, що в іншому, і взагалі дехто російськомовний, <laughs> а з Донеччини, то взагалі вони думали, що щось таке народне, це таке щось давнє, немодне і так далі. Але коли ми самі занурюємося в цю глибину, в нашу культуру, поступово відкриваються якісь такі потаємні струночки душі, і ми починаємо відкривати самі ж для себе ось цю красу і цю глибину. Чому саме колядки-щедрівки, довго не буду розповідати, але це такий пласт роботи, над яким я працюю, знову ж таки підкреслю, фіксуючи від свого дідуся, від тих часів, в мене записано близько двохсот народних пісень, в тому числі ось цей цикл. Він в мене війшов ось таку книжечку «Автентичні колядки та щедрівки-віншівки». Тут є колядки Поділля і також і ще з інших регіонів. І також ми зробили для нашої молоді ось такий питальничок. Коли ми їздимо на польові дослідження, досить зручно брати його із собою, тому що тут не лише мова йде про колядки-щедрівки, тут і про різні пісні, про весільні, про дитячий фольклор і так далі. Разом із народним вокальним ансамблем «Оберіг» ми також брали багато участь, зокрема, рада вітати всіх колег, можливо, хтось і мене впізнає. Ми брали участь у «Віртуози фольку», ми там виступали з Ніною Матвієнком, Тоді перезнайомилася із багатьма колективами. І зараз, коли я на цій конференції, в мене таке відчуття, що ми всі як одна дружня велика родина. Ось всі колядки, щедрівки, а також інші жанри пісень, вони є у нашому диску також вміщені. В ході нашого дослідження про саме зимову календарну обрядовість ми досліджуємо такі родинні ціннісні концепти українського народу, як рід, родина, родинні стосунки. Виділено та розкрито сутність цих концептів. Перш за все, це велика повага дітей до батьків, це шанування традицій, це збереження та передача їх наступному поколінню. Ці концепти ми сьогодні переглянемо дуже коротко у фільмі, який я створила в дві тисячі тринадцятому році. Там сюжет досить такий, ну, ніби як передбачив, що будуть такі, на жаль, військові події, адже мені здається, що війна не одинадцятий рік іде, а вона йде більше чотирьохсот років за нашу землю, за нашу душу, за нашу культуру. І особливо зараз, під час війни, ми як ніхто, як ніколи маємо пропагувати наші пісні, наш фольклор. Тому покажу невеличкий фрагмент, саме що тут було записано, зафіксовано. Це звичаї, традиції села Майнів Тиврівського району, звідки родом мій дідусь і письменник, про якого я розповідала, Володимир Свідзинський. Це із села Шендерівка, із села Яриші Могилів-Подільського району. Ось ці традиції, вони всі живі. Вони передаються нам усно. Я їх намагалася зафіксувати і в фестивалях, і міжнародних, і у фільмі, і в обробках. Ось тут, до речі, це ці обробки, що я робила сама, трьох-чотирьохголосні. І тому хочеться їх надалі передавати не лише студентам, але і дітям. Зокрема, я вже маю педагогічний стаж близько двадцяти років, який передає покоління від покоління. І бачу, що вже мене виключають мікрофон, я хочу показати невеличкий фрагмент.
Пані Ніночко, пані Ніно, ми вам дуже дякуємо. Ми вам дякуємо, пані Ніночко, ми не можемо вже, на жаль, сім хвилин вийшло, ми перепрошуємо, але ми вам дуже вдячні, що ви нам заспівали, тому це найкраще, що може бути під час живого виступу.
Можна? Так швидко.
Ваші відео вкидайте в чат, будь ласка, при можливості будемо говорити.
Так, я надішлю.
Так, завершуйте, будь ласка, свій виступ, бо наступні люди в нас також очікують.
Я дуже швидко пройшов цей час. Я тоді заспіваю лише фрагмент отієї щедрівки, яку мені заспівав дідусь. Відео я прикріплю у посиланні, зможете переглянути. Не прогнівайся, пане господару, я до тебе йду, йду, застеляй столи тонким білим обрусом, бо й буде в тебе ясен світ за столом.
Дякую всім за увагу. Дякую за таку прекрасну конференцію.
Дякуємо. Нам дуже приємно, дякуємо. Ми дуже вражені. Спасибі вам за, за таке добро і за те, що ви з нами.